Люди, я на перемичці! Спішу показати вам новий об'єкт, який з'явився у нас у продажу. У нас тут таунхаус з центральними комунікаціями, з асфальтованим під'їздом, три окремих кімнати, зроблений ремонт. Берете свої тапці і заїжджаєте. Маємо таунхаус загальною площею 90 метрів квадратних, розташований на 1,5 соточках землі. Три окремі кімнати, два санвузли. По комунікаціях маємо центральну воду, центральну каналізацію. Таунхаус у нас іде з ремонтом, потрібно лише доставити необхідні меблі та техніку і можете сміло заїжджати. А ціна даного таунхауса 111 тисяч доларів без комісії для вас. Запрошую на перегляд. До речі, Lexus теж продається.